Вітаю вас, друзі! Послухайте, який гарний вірш Вікторії Ніколенко я для вас сьогодні прочитаю. Добрий сховок. Я сховаюся у книжку, у кімнаті тишком-нишком. Я занурюсь у пригоду і спіймаю насолоду. Це мене навчила мама так ховатись між рядками, між сторінками блукати, з задоволенням читати. Хай усі мене шукають, інші справи зачекають. Це не я лежу на ліжку і читаю добру книжку. Це не я, мене немає. Не турбуйте, я читаю. Так цікаво, тишком, нишком. Добрий сховок, гарна книжка. Зізнавайтесь, друзі, а ви ховаєтесь від світу в книгах? А що цікавого читали останнім часом? Точніше, що цікавого слухали? Я, наприклад, дуже люблю читати і дійсно люблю ховатися у книжках між рядками. Книжка – це завжди гарний друг. В ній можна знайти відповіді на будь-які запитання. Вона дасть багато гарних порад і розкаже безліч цікавих історій. А сьогодні у книжки свято, не просто в книжки, а саме у дитячої, тому що сьогодні День дитячої книги. Тож пропоную вам обов'язково звернутися до своїх друзів, до дитячих книжок, сісти разом з дорослими, старшими сестричками чи братиками, погортати сторінки, розглянути картинки, послухати, про що там пишеться. А ще я пропоную з ними сфотографуватися і надіслати фото мені. Чекаю на ваші світлини. До побачення, друзі!